Так, як же ж ми почнемо? Ой, летіли дикі гуси.
Гуси.
Я така думаю, треба поставити тісто набухатися. І туди тако піздик, чпунь.
Голубці з картоплею.
На поминках давали. О, Господи, прости, нельзя все сміятися. Ну, не сьогодні. Поїхали.
Поїхали. Я думаю, тут треба було починати з бокала вина.
Подожди. У нас сьогодні є два други, які нам поможуть. Да, вчора ще була третя бутилочка. Я така думаю, треба поставити тісто набухатися.
Давай ми набухаємо. Хазяйка ти, наливаєш ти.
У мене, во-первых, легка рука.
Ну і все, а мені ще в дорогу їхати.
Ну, повір, ми сьогодні так покушаємо, що ти ж що пила, що радіо слухала. Главное, ти ж знаєш, да, щоб не напитися, треба закусувати нормально.
Ти знаєш, да, надо їсти, надо їсти.
Ми сьогодні закусимо.
От я за все, окрім голодовки.
Согласна.
Согласна. Я пожрать люблю страшне. До зустрічі.
До зустрічі. Завидуйте.
<laughs>
Так, диви, ми сьогодні готуємо блюдо з дитинства, блюдо моєї бабушки. Ми називаємо це солянка, але дивіться до кінця, що це, як це ми будемо готувати, тому що це на самом деле не та солянка, що ви думаєте. Зараз ти теж офігієш.
І на самом деле ми, наверное, будемо самі готові.
Що, давай тоді натираєш, а я зроблю булочки.
Давай. Мені просто її цілим терти, да? Ну, не треба мені її перерізати.
Я думаю, лучше напополам розріж, так буде тобі удобнее.
Напополам. Я то в тебе запитую, бо я ж не знаю, що ти ж в цьому профі.
Де? Та я тебе прошу.
Так?
Профі.
Точно?
Це просто в мене опыт, тому що я багато знімаю.
Тебе...
Я собі подумала, що їсти люблять всі. І це завжди актуально, розумієш?
Ну да. А взагалі я вообще, ти дуже молодець, тому що ти поєднуєш фудблог, ти готуєш, ти знімаєш реально круті ролики, і в цей час в тебе ще маленька дитина. Наташ, ну я прям не знаю, от я прям хочу реально почути, звідки ти береш цю таку шалену енергію, і як ти, ну, типа, лично б я б уже б сказала, та короче, я хочу спати.
Ой, я не знаю. Для мене піти спати, це, звісно, я, мабуть, виспалась ото, коли казали, коли ти, типу, вагітна, віддихаю, то я, мабуть, тоді виспалась. І все. Мені просто зараз кажеться, що я нічого не успіваю в цій житті, тому що я дуже багато даю дитині, і багато чого, то, щоб я хотіла себе реалізувати, да, в мене цього не виходить на 100%. І тому я шукаю кожну минуту свободну, бігом щось робити, що мені подобається. Я таким, типу, способом чувствую, що я наповнена, да, як то кажуть.
Слухай, а ну це прям...
А вообще спасибо, приятно дуже за такі слова.
Бо, блін, я за тобою вже слідкую дуже довгий час.
Так, я вже все нашинкувала.
Клас.
І зараз закидаємо в сковорідку з олією, звісно, лучше смалець.
Мгм.
Ну, не сьогодні. А тобі поки задання, у нас буде ще картошка з соусом. І це мені треба чесночок подивити для соусу. Поїхали.
Буде зроблено. Це знаєте, як типа дим пішов в тему.
Що я ж хотіла спитати?
М.
У мене це любиме блюдо — це солянка з дитинства.
Мгм.
Бабушкина, а в тебе яке?
Ой, ти знаєш, моя бабуся, вона проживала з нами, запомнила таке, що ми куштували дуже часто, це вареники з картоплею і зажарка з салом.
А, ну да.
Шкварки. Я дуже добре пам'ятаю, це рис, солодкий рис з яблуком.
Ти знаєш, що мені напоминає, коли ти кажеш рис сладкий з дитинства, да?
Що?
На поминках давали, о, господи, прости, нельзя все сміятися. Ну, я реально помню, в моєму детстве сладкий рис і зверху такої ще карамельки, які застрюють в зубах, і ти потім ходиш така довгоіграюча, в тебе фігня во рту.
Цукерки виставляла, да. Дуже часто моя бабуся любила робити узвар з сухофруктів або якийсь там компот. Бабуся, вона ще з западної сторони, в жаргоні, у мене особливо прилітає оце йой дідько, гей мей, гей мей, гей мей.
Ой, мей, класно, у нас теж так кажуть. Подожди, а ти звідки?
Я із Миколаївської області, Доманьовський район.
Де в мене мурашки?
Чого?
Потому що я теж з Миколаївської області. Первомайський район.
Ти що, серйозно?
Да? Земляки!
Ми ще землячки.
Напишіть в коментарях, хто теж з Доманьовки, чи з Первомайська, чи взагалі з Миколаївської області. Я надіюсь, я думаю, що по нашому говору, нашому суржику, ви і так поняли, хто звідки. Ой, летіли дикі гуси.
Гуси.
Дивіться, у нас тут то, що ми вже не різали, нашинкували, я посолила. І зараз мішаю і даємо 2 минути, щоб овочі стялись. У вас теж так кажуть доманьовки?
Да, да.
Да?
Ти що, мама каже? Так.
Кабачки, щоб стялись, да?
Да, це ж так і кажуть, мама.
Все, оце ми теж ще ждемо цей процес, а потім будемо це все тушити. І туди тако піздик, чпунь. Хто там?
Всі, я піду сама відкрию. Хто там? Нікого. Нікого, я вже привіт.
Тоді наливай.
Будьмо гей.
Що у вас таке інтересне там в Доманьовці? Чи у нас, то, що у вас в Доманьовці, чи у нас таке первомайське готовлять? От мені інтересно.
Голубці. Голубці з картоплею.
Що?
Голубці з картоплею. Ти знаєш, я, в принципі, очікувала, що у тебе така буде реакція, тому що якраз в наших там районах, навіть у вас у Первомайську такого не роблять. Це робили тільки в СМТ село Коштове. Картошка замість риса і м'яса. Голубці з картоплею. Тобто ми одварюємо капусту, да, от листя капусти, ми натираємо картошку, ми додаємо туди спеції. Потім ми це все тушимо в казані. Потім окремо робиться подліва, зажарка.
А, зажарка, у нас теж зажарка каже, да.
Зажарка, да, зажарка.
А.
Сметана, цибуля.
Понюхай. Таке любиш? Попробуй. Воно просто обалденне.
Що за Маша?
Це український виробник. Український виробник Гріша, спасибо. Спонсор нашого сьогодні перекуса закусона. Салко. Та ні.
Забрала!
Скажи.
Це як з ринку. О, ще особливий вайб, коли ти ходиш з мамою по ринку.
Первомайський базар це вообще.
Доманьовський аналогічно. Мама або папа, знаєте, ну, особливо там папа тащить якийсь мішок, а ми ж тоді дітки соромилися. Батько несе мішок. А, у нього Оксана ззаді! І ми такі, о Боже, хоч би хтось із школи не побачив.
Соляночку нашу добавлю томатик для кислинки и цвета. Все тушиться. Та тим'ян добавь, сейчас буде вообще. Да.
Аромат вообще, ти що, так пахне. Боже.
Вот так чпунь, шпунь. Да.
Може ще трішки додати?
Да, можна ще процес йде далі.
Я вдома не була 6 років.
Серйозно?
Я вдома не була 6 років.
Боже, я два, по-моєму. Ну, да.
Це піздець. Мене зупиняє, оце, що поняла, ці прильоти, оце все, того, що мене малий боїться громких звуків.
То же саме.
Але головне, щоб ти поїв. Мама ще собі водички принесе, добре? І коли мене запитують, а не пора ли другу дитину? Ні, не пора.
Або не питання, а не пора ли, да?
Ага.
А та давайте. І отако хочеться взяти оце ваше та давайте. Отако, чик, отако видно там, тако чик, чик, як? Пішла.
Боже, що ти там таке робиш? Ці аромати, це просто не можна передати. Манька, ти огонь.
Ой, спасибо.
Я взагалі не знаю, як ще залишилися такі дівчатка. Це вообще смачно. Я поняла одне, що до тебе треба приїжджати голодною.
Голодна, я всім так кажу.
Да.
І ставимо це в духовку.
Боже,
Так, я наливаю, ти насипаєш.
Головне меню цього стола — це тушена капуста.
А, да, що ж ми взагалі сьогодні готували? Давай попробуємо.
Да, що ми вже сьогодні готували? І холодець, та ще й хрін є. Охренеть, прям можна!
Боже, я камеру не включила.
Серйозно? Да?
Та я гоню.
Фу, блядь, аж ти що, аж переля. Приступаємо. Йдем. Ідем!